Кулінари, будівельники, електрики, зварювальники, швачки, перукарі, візажисти і не тільки. Що собою представляють ці професії, подробиці та умови вступу. Про все це харківським школярам розповіла і демонструвала спільнота профтехосвіти в рамках Prof-фесту. Це коли навчальні заклади йдуть до школярів, аби показати свої особливості і переваги. Учні слухали, долучались до майстер-класів і пробували себе у простих, але дуже актуальних для країни професіях. За словами організаторів, фестиваль зібрав 500 харківських школярів. Все це для того, аби харківські діти залишались в місті, бо місто покладає на них великі надії.
Дуже цікаво, тому що можна подивитися різні спеціальності, поспілкуватися та задати запитання. Напевно, більш за все сварочні роботи. Мені це більш за все до душі.
Я планую вступати після 9 класу до 6 вчилища. Я сьогодні приймала майстер-клас теж у 6 вчилища. Я робила пряники. Також я дивилась, як заплітають дівчаток, як це все працює. Дуже цікаво, це мені дуже сподобалося. Я бачу себе, офіс-менеджер. Дуже хочу цим займатися, працювати на майбутньому.
Я муляр, муляр-плиточник. Займаюся, я викладаю зараз стовбець з облицьовано кирпичами. Професія мені подобається. Да, були тяжело, тому що із-за счет війни, військового стану нашого, нам, ну, тяжело займатися, тому що ми не можемо зараз нормально з майстерами пообщатися, тому що, ну, тонкості своєї роботи.
І вікторина у нас тут є, от можете побачити симулятор, це наш локомотив, можна керувати поїздом з Харкова-Пасажирської до станції Полтава-Київська. Ми запрошуємо дев'ятикласників та школярів після 11 класу, які бажають отримати заліжні професії, які як машиніст електропоїзда, машиніст електровоза, машиніст тепловоза.
Сьогодні 13 закладів професійно-технічної освіти міста демонструють свої можливості і потенціал, показують молоді, які професії можуть вони отримати в наших закладах. Сьогодні дуже багато молоді, яка має можливість ознайомитися з нашими закладами, і ми дуже здивовані, що така кількість дітей прийшли сьогодні на наш захід. Дуже популярна серед молоді це будівельні професії, професії, пов'язані з транспортом, громадське харчування.
Майстерами будівельного та автотранспортного сервісу Харківської.
Професійне училище швейного виробництва та роботи державного навчального закладу.
Зараз у Харкові працюють 13 навчальних закладів профтехосвіти, навчають всі разом дев'ятьом десяткам спеціальностям. Згідно інформації профільного департаменту, на підтримку закладів професійно-технічної освіти цьогоріч з міського бюджету буде скеровано 312 мільйонів гривень. Під час проведення проффесту мер Харкова подякував педагогам та викладачам за їх працю, терпіння та відданість місту у такі важкі для Харкова та країни часи.
Це перший такий форум, який ми проводимо, і дуже важливо, щоб наші діти обрали іменно ту професію, якою вони будуть перш за все пишатися. Для нас дуже важливо сьогодні, коли російські агресори, на жаль, руйнують наше місто, руйнують цілі житлові квартали, руйнують енергетичну інфраструктуру міста, критичну інфраструктуру. Дуже важливо, щоб ми все це відбудовували і відновлювали. І тільки завдяки вам, дорогі наші діти, це буде зроблено, бо ми разом обов'язково переможемо, ми разом обов'язково витримаємо всі ці виклики, які є сьогодні, і обов'язково будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Леся Гопелюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.